Урочисті заходи, присвячені Дню науки, відбулися у Палаці студентів Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Серед нагороджених і представники Харківського національного університету внутрішніх справ. Привітали харківських науковців зі святом голова Харківської обласної ради Сергій Чернов, ректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Василь Тацій, ректор Харківського національного університету імені Каразіна Віль Бакіров. Стипендією імені Василя Назаровича Каразіна у галузі гуманітарні науки нагороджено професора кафедри соціології та психології факультету права та масових комунікацій Ігоря Рущенка. Професор кафедри економіки та фінансів факультету права та масових комунікацій Вікторія Вовк нагороджена стипендією імені Михайла Івановича Туган-Барановського у галузі економіка. Стипендією імені Василя Пилиповича Маслова у галузі правознавства нагороджено начальника науково-дослідної лабораторії з проблем протидії злочинності Ольгу Безпалову. Почесною грамотою Харківської обласної державної адміністрації та обласної ради відзначено начальника відділу організації наукової роботи університету Оксану Мірошніченко. Для усіх присутнім ще одним подарунком став святковий концерт.